Ковдушів беруть, без разниці їм.
Собі наняли адвоката.
Никайте, люди, діліться моїм ефіром.
На все треба людям признати, бо люди виділи, що за вас на Україні робить.
Никайте. Я ся тепер не буду соєдиняти, бо я знімав. Діліться просто ефіром, аби всі никали. Діліться, будьте добрі. Діліться ефіром, Виноградівський район дає бандитам люди ковдушів, інвалідів забирають. Діліться ефіром. Як тут включити, а як тут, як тут включити світло?
шістдесят
Не
Включить вам для моїх
Айно. Люди, будьте добрі, мої підписчики, діліться з усю Європою, що в нас це на Україні на хол робить. Інвалідів беруть міліція та дають у воєнну час ковдушів. Олігархів не беруть багато. Никайте.
Може, їм дають діло.
Ні, там никайте, що це робить? Діліться ефіром. Марія! Я включи світло, на і знімав, бо не видко їх. Бо не видко їх нічого. А ти на і знімав. На їх і знімав, на їх усей світ Європа видить. Усе. Сюди не, не забирають, забирають.